Музичах, це село під Києвом. І в неї мама жила на окупованих територіях і померла на переході, якраз на контрольному пункті, тому що не хотіла їхати, і вони навіть їй купили квартиру в Києві, казали, що ти не маєш жити з нами, да, ти можеш жити окремо, але в неї там було багато кого, про кого вона піклувалася. І вона казала, ну я до вас переїду, але трошки пізніше, тому що я пеку там пірожки до психлікарні. Тут ще, коротше, така ситуація. І, власне, з цим проєктом, а ми з нею знайомі давно, з моєю співкураторкою Катериною Семенюк, і ми до Алевтини приїхали поговорити, тому що ми їй хотіли запропонувати проєкт зробити для українського павільйону на Мальтійській бієналі. В цьому році нова, дуже велика міжнародна художня подія на Мальті. І так сталося, що ми з колегами робили там український павільйон. І ми до Алевтини приїхали, розповіли свою ідею, яка в нас була. І вона сказала, я придумала проєкт, і вона його зробила. І ми там подивимося відео, яке робилося для цього проєкту, а інсталяція поряд з нею, це вона робила спеціально для Одеси. І проєкт, який був на Мальті, він був про Одесу. Тому що ми їй запропонували. Ми їй просто запропонували. Якщо буде час, розповім про ідею мальтійського павільйону. Я зараз не хочу відходити у бік, щоб не збивати. Ми їй сказали, що ми хочемо робити проєкт про Одесу з такими акцентами. І вона сказала, я придумала. І це буде проєкт про мою родину. І ви знаєте, каже вона нам, що я зроблена в Одесі. <laughs> Каже, мені розповідай. А її батьки зустрілися в Одесі. Мама приїхала в Одесу свого часу, тому що хотіла жити біля моря. Приїхала з Донецької області.
Всіх вітаю.
Добрий день.
Не пускають вас.
Добрий день. Ні, це все
Так.
Ну, нам і тут цікаво.
нехороші люди.
А ви Катерина?
Да. Так.
Катерина.
А ми IT-бабусі.
А это Оля.
Я знаю, я вас дуже чекала, і я насправді собі запланувала, і в мене так була вирогідність, що я не встигну, я дуже засмутилася через що я рада, що все співпало.
Вот. А ми вже, поки нас не пускають до музею, ми тут розмовляємо.
Приємному очікуванню.
Це ви Катерина Семенюк?
Ні.
Ні, Катерина Семенюк – це колега.
Це моя співкураторка, а це...
Да. А я Катерина Кулай, директорка художнього музею.
А, зрозуміло.
Да, теж Катерина.
Але на іншій посаді. Окей, я не буду вас відволікати. Сподіваюся, що дуже скоро ми вже зустрінемося.
Да. Тому що вже 1,5 години тривога, я подивилася.
Хоча насправді краще, щоб ви в укритті були.
А що, ми тут?
А то якось от логіка відсутня. Я зараз з департамента їду також.
Ага.
Будівля, всі працівники на вулиці, посилена загроза.
Ну, а там дуже гарно тоді було нам в їдальні. Перший раз ми були. Та там, де готували їжу.
Внизу, так?
В
У нас тут
Так.
підвалі, да, в підвалі.
музеї. Ну, я, до речі, не знала про легенду про готувало. Ну, у нас насправді грот – це місце створення дуже різноманітних легенд. І я знала, що їжа в нас, але це столова була в 9 залі. Можливо, там і готували. Останніми роками там було не пивоварня, паб. Паб, де люди розпивали алкогольні напої, проводили час.
Да, нам розповідали.
А є найбільш безпечне місце, це та яма, куди падали ті, хто приходив грабувати. Да?
Точно.
Значить, і там тепер можна збиратися.
Бачите, як ми все знаємо, запам'ятовуємо. Да?
Та-да, та-да.
Давайте сейчас, может, мы сейчас пообщаемся.
Ось.
Ага. Ми вас записуємо, а нам ще треба з директором потім.
Ага. Добре, а потім ще сфоткаємо.
Ладно.
Ось, і ми до Алевтини прийшли, спитали її про, чи хоче вона, і вона нам розповіла. Мама приїхала з Донецької області, з Донбасу. Приїхала молода, хотіла жити біля моря. А як можна було в Радянському Союзі переїхати в інше місце? Треба було знайти важку роботу, на якій давали постійну прописку. І вона працювала на канатному заводі. А тато курсант мореходки. Він приїхав вчитися.
А де працювала?
І він грузин,
А я не почула.
А де працювала, Оксана?
Кахідзе. А?
Де?
Де мама працювала?
На канатному заводі.
Ага. Тобто наш металургійний підприємство металургійне, де, да.
Найважча робота для жінки, яка може бути в Одесі. Оце вона приїхала, <laughs> бідолага.
Канатна, канатний завод, це там, де водопровідна, да?
Да, тому що... Да.
Ну і там же ходять оці морячки.
Стальканат. Троси, желізо,
Ну,
Там
тачки з металом, все як положено.
ні, там далеко, далеко.
да, ну, вони там виходять на ці
Ну,
У мене там одна знайома загробила
остановки і йдуть кудись.
А як туди розподіляли
здоров'я.
Ну, у них там, мабуть, якась
випускників?
да.
школа. Ну да, і там щось садочок.
Ну,
Ні,
Ваши выпускники не таскали тачки
Другое, ну так они в морской
напевно, да.
железа.
ні, вони ж руководители.
форме.
Та воно ж будь-де ходять в морській формі.
Да. І терпить.
Там поряд, здається, нічого нема такого. Ну, неважно.
Це, да, це було раніше, да.
Коротше, вони зустрілися. І історія про те, що Власне, коли вона нам почала розповідати всю історію своєї родини, і зараз подивитися. Тому що це все, ну, про історію конкретних людей, там нічого вигаданого немає. І ми просто бачили, коли ми ще монтували цю виставку, заходили різні люди, які йшли повз.
Мгм.
І люди впізнають фотки і кажуть: ой, а в мене така була, а в мене теж така фотка була. І Алевтина тоді сказала, що слухайте, а це ж так просто з того, що в нас є, з наших родинних спогадів, робити мистецтво. А давайте ми будемо про це розповідати. І ось, ну, а ми ж для чого ми робили виставку? Саме для того, щоб розповідати і втягувати в ці розмови. І ідея її від початку була в тому, батьки разом не залишилися, мама повернулася додому в Донецьку область, хоча вони все життя спілкувалися, і Алевтина нам сказала: я хочу розповісти тату, а тата нема з 2005 року. Я хочу йому зробити екскурсію по Одесі зараз, під час війни. Я йому хочу розповісти і показати йому ці місця, які він знав в дитинстві, не в дитинстві, а коли він був курсантом, да, коли вони познайомилися. І я вам хочу розповісти про те, чого він не знав, про те, про що він не здогадувався. І про те, що насправді імперія, да, яку ми всі не відчували і не думали про неї, вона дуже багато поламала саме в історії цієї родини. Тому що і Алевтина про це каже, якщо б ми говорили українською, мабуть, я побачила б бабусю, тому що грузинська бабуся сказала: не надо мені этих русских детей.
Каких?
Русских.
Русских детей.
Да. І вона каже, що її Алевтиніна бабуся все життя говорила українською, а вони з Вінниччини. Вони в Голодомор переїхали на Донбас, тому що прадідусь сказав, що там тормозок дають на шахті. Ми там не помремо. І вони туди переїхали. І бабуся Алевтиніна все життя говорила українською, а мама все життя говорила російською. І Алевтина першої мови – це теж російська. І вона сказала, якщо б ми говорили українською, може, вони б здогадалися, що ми не росіяни.
І, ну, таке, да, ось вона спілкувалася зі своєю родиною, з дідусем потім вона побувала в цьому домі, вже коли бабусі не було.
Здогадалися.
І тут вона просто придумала: я зроблю екскурсію для свого тата, щоб він зрозумів мене таку, як я є сьогодні. Щоб я ну, відпустила свої образи, мабуть, на бабусю, на когось ще. Вона розповідала, як вона спілкувалася з племінником, коли вона в Грузію приїжджала, вона ж російською говорить, а він їй каже: я не буду з тобою російською розмовляти, ти розмовляєш мовою окупанта. І вони спілкувалися через перекладач. Вона сказала: окей, ми будемо спілкуватися через Google-перекладач. І вона писала йому, показувала, і він їй так само відповідав. І вони там, вона його вчила малювати, вчила там щось. Але він сказав: я з тобою так розмовляти не буду. Окей. Ось, і це такі історії, які, напевно, зустрічав кожен з нас. І якісь такі питання, які ставив кожен з нас. І це історія, яка є, знову ж таки, у кожного з нас. Тобто я трохи почала говорити про саму роботу, і хоча це треба було починати робити прям там, да, тому що це легше, там я буду показувати ще. Мабуть, насправді треба було почати з того, щоб я вам сказала, хто я, а щоб ви мені розповіли трошки, хто ви, щоб я теж знала, тому що я ж не екскурсовод просто музейний, да, а я хочу теж про вас щось знати. У нас так небагато, да?
Дівчатка, представте, скажіть кілька слів, звідки ви, щось про свою родину, як ви сюди потрапили.
Мене звуть Ольга, я приїхала у 22-му році з Маріуполя. Приїхала з сестрою і з її чотирма внуками. Ну, хоч ми тепер живемо окремо, тому що дуже велика сім'я. Наш папа з Київської області. От як ви казали, що раніше у них не було паспортів, з села, як забрали його до армії, він служив в Севастополі, і він в село не вернувся. Він приїхав на стройку в Маріуполь, ну, там і залишився, зустрів мою маму, так і залишився.
А яких років народження батьки?
Папа був 28-го, мама 34-го, їх уже нема.
Ну, а ми поки тут.
Ясно. У них дуже важка історія, ну, ми її записали. Ми ці історії, які зараз траплялися, от старалися записувати, щоб вони були у нас, тому що це виходить епос просто, про те, що їхня сім'я пережила. Давайте далі помаленьку.
Давайте я коротко буду про себе. Мене звуть Тетяна, я приїхала з Запорізької області, місто Токмак. <clears throat> Місто Токмак знаходиться біля лінії фронту десь близько 12 кілометрів на відстані. <clears throat> З самого першого дня я стояла біля вікна і бачила, як <clears throat> колони з танками, БТРами, гаубицями. Я вже знала, де що, і рахувала 500, 900, 1500. А 14 березня у мене день народження. <clears throat> А я працюю в школі, а школа закрита моя. І мене ніхто не вітає, до мене ніхто не приходить. <clears throat> Але я йду в магазин з нафарбованими губами, бо я сьогодні іменинниця, <clears throat> і не можу перейти дорогу. Знову їдуть ці колони, розумієте? <clears throat> Я спочатку думала, можливо, мені кожного дня, та воно в пам'яті в мене, я буду записувати, може, колись книжку буду писати. Але потім думаю, а для чого це мені? Оця війна, оце біль, оцей страх, тривога. <clears throat> Я передумала, я стала забувати кожен день. І 29 червня у мене народилася онука, перша моя, в місті Одеса. І ми з чоловіком приїхали. Через оті блокпости ми їхали двоє суток, нас зупиняли, на нас автомати наводили, попали ми під обстріл там. <clears throat> Поламалася в нас там машина, ми стояли, ремонтували її в полі. Але приїхали до онуки, <clears throat> дуже були раді. А залишився там батько, мій свекер, 92 роки. І він не захотів їхати. І ми вирішили так, що я буду біля дітей, а він поїде до свого батька. І от уже 2 роки він там з батьком, а я тут. Вже і діти мої поїхали у Європу, бо маленька дитинка. А я не можу виїхати туди. І як мені виїхати? Душею я з Україною, а там треба отримувати той паспорт. Але ми віримо в те, що воно буде кінець, і ми поїдемо в свій рідний Токмак, в свою рідну Україну. Я прийду в школу на свій день народження, обніму своїх дітей, і вони мене привітають, і я буду щаслива. Отак.
Дякую, Танечка.
Я дуже коротко.
Ні, ви кілька слів просто скажіть.
Що я скажу?
Анечка, ну
Анечка.
Ну, я скажу, все говорят украинское, а я его не изучала, поэтому.
<clears throat> А ты у нас болгарочка красивая.
Ну, я сама, Да, я сама с Бессарабии, с Болградского района. Так сложились жизненные обстоятельства, что я там осталась одна, и мне дети настояли, чтобы я сюда приехала. Тем более им нужна была моя помощь. Внук был маленький, я занималась внуком, они работали. Так я 3 года ездила туда-сюда, потому что и дома дом, хозяйство, огород, и здесь нужна помощь. Мы со свахой так чередовались. А потом мне дети сказали: «Что тебя держит в селе? Приезжай сюда». Ну, они вместе там, две дочки у меня. В общем, купили мне отдельно квартиру однокомнатную. И я вот нахожусь здесь. Я ни дня не пожалела, что я приехала сюда. Во-первых, я чувствую себя тут очень хорошо. Мне там было очень страшно, дом большой. Я просто ложилась и думала: боже, встать утром, проснуться утром. Все, ночью, чтобы я не просыпалась, потому что очень страшно. Ну и второе, я не строю проблемы своим детям. Я на месте, им не надо думать, что мама где-то, ей нужна помощь. А годы идут, я становлюсь старше. <laughs> И поэтому я вообще, во-первых, очень довольна тем, что я не строю проблемы своим детям. Они тут рядом, я им помогаю, они мне помогают. Ну и тут у меня интересная жизнь началась. <laughs> Я встретила интересных людей, поэтому мне мои коллеги, я сама проработала в школе учителем начальных классов, я общаюсь со своими коллегами, они всегда мне говорят: «Мы тебе завидуем белой завистью». <laughs> А я говорю: «Белой зависти не бывает, бывает зависть, все».
А можете немножко о родителях своих? Вот каких они годов и вот что вы о них помните?
Ну, папа у меня 30-го года.
И национальность, вот вы из болгарского села, да?
Да, мама, да, мама 29-го года. Мама у меня болгарка, а папа гагауз. Ну, жили мы в гагаузской семье, потому что бабушка, дедушка, они ну, общались на гагаузском. Я тоже общалась в семье на гагаузском, но когда я ходила к родственникам моей мамы, ну, они, кстати, тоже переходили на мой язык. Но когда я вышла замуж, я с мужем разговаривала, он тоже болгарин, по-русски мы с ним общались. А свекровь моя день слушает, второй, потом говорит: «Что это за гагаузская русская», <laughs> как она выразилась, «с сегодняшнего дня, чтобы я не слышала. Ты говоришь на болгарском языке. Все». И я, послушная невестка, <laughs> стала уже, ну, я его понимала. Просто, знаете, как чувствуешь себя, когда начинаешь Ой, не могу слово подобрать.
Общаться, разговаривать.
Не то что, ну, какие-то слова неправильно.
Спілкуватися.
Бывало, что она меня куда-то посылает, а я не понимаю этого слова.
Да.
Отошла и стою и думаю, что же мне свекровь попросила сделать? <laughs> Возвращаюсь, я говорю, а зачем вы меня послали?
Не послала.
Она мне тогда уже растолковывает, и все. Вот так теперь я свободно общаюсь на одном и на втором языке.
Хороший метод изучения языка, правда?
Жаль только, что я со своими детьми общалась только на болгарском. Надо было и второй язык с ними. Потому что сейчас такая жизнь, и в Турцию уезжают люди. А знаете как, если бы они знали и этот язык, им было бы намного легче. Вот, они мне и сейчас говорят, надо было, надо было.
Спасибо. А вы нам еще про традиции потом расскажете.
А,
Хорошо, про болгарский и гагаузский.
ой, это
Про конфликт, есть ли между ними конфликт?
раньше был.
Раньше был. Ну, это как бы сейчас у нас коротенькое интервью.
Раньше был, это была война раньше.
Вот.
А сейчас смешались семьи.
Это интересно. Мгм. Спасибо.
Полностью село смешались.
Это тема <laughs> с вами.
<laughs>
Только имя назовите, как вас зовут?
Ой, Татьяна.
Татьяна.
Я с Херсонской области, левый берег, оккупированный. Если слышали Олешки, Крынки, если слышали, это все у нас. Война началась для меня очень трагически. У меня был день рождения в этот день. Мы собирались праздновать, все. Утром просыпаемся, а над нами летают страшные огромные вертолеты. Мы не понимаем, что такое, откуда, что, неизвестно. Оказывается, по другим картам назывался Цюрупинск, а потом переименовали Олешки. А у них старая карта, они искали Цюрупинск. Где Цюрупинск? И вот это они летали, не могли найти, где же этот Цюрупинск. И мы не понимаем, смотрим, звезды на этих вертолетах страшные. А это Шантоновский мост, вот это через Олешки проходит. И начались вот это, как Таня говорит, колонны, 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 колонны туда. Вот. Ну и сразу зашли к нам, и все, хорошего очень мало было. Вот. И пришлось уехать. Через блокпосты, через все. Пришлось уехать оттуда.
То есть вы еще уехали до того, как затопили это все, да?
Да, до того, как затопили, а потом затоплены очень страшно там, это рассказывают. Мой дом не затопило, но зато уже <laughs> фактически его уже нет, я так думаю. Потому что и на крышу попало, и стекла повыбивало, и двери повыбивало, и во дворе прилет был. Это 3 недели назад, а сейчас вообще не знаю, что там. Рядом они построили блиндаж, рядом в соседнем дворе. Ну, можете себе представить, рядом блиндаж, и вот это вот как раз Херсона на нас, с Олешек на Херсон, и вот это мы в такой вот серой зоне. Уже там кто только не побывал. И русские, и чеченцы. А сейчас уже в последнее время сказали, уже негры у нас ходят, да, уже негры.
Нормально. Как Африка.
Вот, так что.
А скажите еще, какого вы года, и немножко о родителях. Они были местные, вот из Олешек или приезжие?
Да, Они были местные.
Каких годов рождения были родители?
Вот. Ну, Батьки 909-го, 911-го.
Батьки. А вы?
1907-го, 1911. А я 42-го, как раз вот у меня день рождения был. 80 лет мне должно было быть. Ну, оно и было, но без праздника уже. Вот. Родители мои местные, из Олешек. Но так как родители у меня были <laughs> просветители, отца направили только что освобожденную Бессарабию поднимать образование. И отец и мама работали сначала в Ивановском районе, потом передвинули его в Тарутинский район. И вот это я там жила, там училась, и тоже, как <laughs> знаю болгарский язык, так там болгарские села, вот это вот все. Потом я училась, и после университета снова попала в болгарское село. Так что я болгарская.
Немножко Спасибо.
Болгарский очень много. И вот так вот теперь здесь обитаю.
Спасибо. Любочка, ваше интервью небольшое.
Да, я Любов, я з Лисичанська Луганської області. Мої батьки, тато народився у 1920 році, він болгарин, з Криму, з Керчі, там він народився і потрапив на Донбас уже після війни. Пішла Болгарія. Да. А мама українка, 1927 року народження, вона з Луганської області, у селі народилась. І папа зі своїм товаришем потрапив у те село, побачив маму і забрав її назад. І так вони опинилися у Лисичанську, де я народилась, жила, дуже щаслива була. Батьки, сім'я хороша, все було. Першу війну, що таке війна, я застала у 2014 році, у липні. Мама вже хворіла, їй було 86 років, я йшла до неї увечері і назустріч, ну, по головній вулиці ми жили, і назустріч з Луганська до нас у місто йшли танки, на яких сиділи оці бородаті всі з автоматами. Було дуже страшно, дуже багато танків, я еле-еле пройшла, не знала, куди заховатися. Ну, пройшла.
І ну, вона у нас була 5 днів, така ситуація дуже напружена, коли стріляли, били все, а потім зайшли наші українські війська і вони пішли з міста. Ну, тоді я була, у мене була мама, у мене був чоловік, була сестра рідна менша на 7 років. А у 22-му році я залишилась одна, нікого не зосталось, всі померли. І я була одна, і вранці я чую, сусіди стучать у двері, кричить сусід, молодий парень: "Війна, війна". Я взагалі не могла зрозуміти, що це таке. І вони вже з чемоданом, з дітьми швидко пішли з хати, а я привела себе в порядок, пішла на роботу, забрала документи. <laughs> Вже стріляли. І так було. От я весь березень була вдома, ну, у нас брали Рубіжне, Сєвєродонецьк дуже довго, з лютого по липень. І там майже нічого не залишилося, особливо Сєвєродонецьк. А наше місто в липні взяли, 22 липня. Ну я в кінці березня уїхала, бо було дуже-дуже страшно. День і ніч стріляють, вогнище горить у вікні, на вулицю я боялась вийти, і сусід там піде, щось хліба купить, ну таке. У мене в Одесі син, я приїхала сюди до сина, залишилась племінниця у Києві, більш нікого немає. І тут я в сім'ї.
Дякую.
А по-болгарски разговариваете? Понимаете?
Ну, некоторые, нет, нет, только некоторые слова так. Мычка.
Ще одна історія.
Ще одна історія.
Але проходити, щоб ми вас не затримували. Якщо вам зручно, можете хоч багато
Розкажіть кілька слів про себе, будь ласка, про батьків. Ось, і
Ну, я одесситка, можно сказать, коренная. До революции мой прадед держал конный извоз <laughs> на Виноградной 2. Ну, папа приехал отдыхать, встретил маму, забрал с собой, а потом они вернулись в Одессу. Я тут родилась, выросла. Ну, папа у меня 21 года, мама 24-го, их уже, к сожалению, нет с нами. Но всю жизнь прожили в Одессе, любили Одессу <laughs> и не хотели менять ее ни на что. Хотя какое-то время поднимали целину и были на целине.
Ну, на целині все-таки були, так?
Да.
А чим ви займалися?
Де працювали?
Ну, работала на железной дороге. Потом появились дети. В детском саду работала. Ну, а после развода с мужем уже ушла на техническую должность и проработала почти всю жизнь начальником. Потому что трое детей надо было поднимать.
Спасибо вам. Дякую.